Toyota Land Cruiser Prado. Клієнт пожалівся, що йому тиск в шинах щось не показується в салоні. Значить, отака от картина. Розібрали колесо, датчика тиску там немає. Де він, то нікому не відомо. З'їли миші, напевно. Будемо зараз ставити новий, програмувати, щоб все клієнту працювало як має бути. Зараз проходить програмування самого датчика до системи. Ось там у нас світиться запис ідентифікатора успішно. Дивимось на результат. Як бачимо, всі датчики присутні, навіть в запасі. Тут тиск зараз вирівняємо, поставимо сюди одинаково і буде все окей. Помилка вже ніяка не світиться. Так що отак от рішаємо ваші проблеми з датчиками. Кінцевий результат, яким, звичайно, клієнт наш буде задоволений, виглядає от так от. два і два, чуть-чуть трохи є погрішність. Всі тепер датчики справні, показують все правильно, як має бути. Так що так от рішаємо ваші проблеми. Все готово. Віддаємо клієнту машину.